Якими є ваші прогнози щодо наступного матчу Україна-Бельгія? Поділіться цим.
Ух, знаєте, перші два матчі показали те, що прогнози взагалі говорити, ну, в ситуації зі збірною України майже неможливо. Ще як, ну, перед стартом Бельгія була фаворитом взагалі всієї групи, але вони програли Словаччині. Ми Словаччину обіграли. Тим не менше, завтра буде матч, другий матч нашої групи Бельгія проти румунів, а румуни нас рознесли. Коротше кажучи, все дуже і дуже цікаво. Я не беруся прогнозувати. Ми не будемо, мабуть, фаворитами, я думаю, так. Тому що і сьогодні, знаєте, отак просто чисто статистично подивитись, футболісти, команда, там, хто як грає, там ми були фаворитами з румунами, ми були фаворитами зі Словаччиною. З Бельгією ми фаворитами не будемо. Але і Бельгія у першому матчі точно не показала якийсь такий, знаєте, веселий, бодрий футбол, щоб ми мали їх боятися, що то і все, яка біда, і ми маємо їм точно програти. Завтра ще подивимося їх з Румунією, але це точно не катастрофа. Ну, це точно на цей матч не треба дивитися як на ай-яй-яй біда. Дуже сильна команда, це так, але вона не є, знаєте, є такі абсолютні, яке б слово підібрати, ну, навіть не фаворити, а такі, знаєте, ну, рубаки, що от все, ти знаєш, ну, якби ми грали з умовною Францією, ну, ні. Я би тоді сказав, що, скоріш за все, ми програємо. Якби ми грали там з умовною Іспанією, чи, можливо, Німеччиною, знаєте, так. А от Бельгія – це такий другий ешелон топ-команд, але це не прохідний суперник для збірної України. І ще я сподіваюся, що в них нарешті цей тягар з плеч впаде, тому що, ну, сьогодні вони грали, я теж розумію, по-перше, що вони відчули, яких же їм пістонів всі, хто завгодно, не вставив після першого матчу. Сьогодні у них трохи тягар з плеч впав. Вони, я думаю, повірили, що можуть забивати на цьому євро, що вони можуть грати на цьому євро, що вони тут не зайві, і що вболівальники їх продовжують підтримувати. Тому я сподіваюся, що збірна покаже щонайменше достойний футбол. Ну, головне, щоб ми бачили, що вони дуже і дуже старалися, виклались на повну, а не ось ці нюні, знаєте, і соплі, які ми бачили в першому матчі. Ай, не виходить, все кидати там і так далі. Ні, це так не піде. Тут треба бути зібраним, сконцентрованим, злим по-спортивному. Сьогодні це було. Можливо, ще гра була не настільки блискучою, отак, знаєте, щоб дивитися і то Я б вам сказав, ну це просто топ. Ні, ну голи топ, да, тут можна сказати, вау. Коротше, але з іншим, ну, загалом всі 90 хвилин, ну, були моменти, коли це було дуже і дуже тяжко дивитись. От гра ще не така, але емоції видно, що футболістів вже точно якісь позитивні, тому я сподіваюся, ми точно маємо дати бій, я вірю в позитивний результат. Тут просто ще не зовсім зрозуміло, який результат нам буде потрібен для того, щоб вийти в плей-офф далі, щоб посісти друге або третє місце, або, можливо, навіть при якихось диких розкладах там перше. Оце від завтрашнього матчу сильно залежить, там дуже багато варіантів, тому я не буду зараз прогнозувати, ну, але нам точно є на що подивитися, почекаємо, повболіваємо, зберемось всі і сподіваємось, збірна України досягне необхідного результату, вийде щонайменше в плей-офф в 1/8 фінала Євро в Німеччині.